Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин «Динамо» дізналося, скільки хоче заробляти найкращий бомбардир Ліги конференцій, і тепер головне питання, чи буде Суркіс торгуватися чи ні. Перш за все, підпишіться на канал, залиште лайк і давайте розберемося в деталях цієї історії, яка може сколихнути трансферний ринок «Динамо». Нападник Афіміко Пулулу, видатний гравець Ягеллонії, прийняв важливе рішення щодо свого майбутнього. Він не має наміру продовжувати контракт з польським клубом. Контракт гравця діє до європейського літа, і сам нападник чітко дав зрозуміти, що хоче зробити наступний крок у своїй кар'єрі. За словами журналіста Томаша Влодарчика, двадцятишестирічний Пулулу має дуже чітку вимогу для підписання контракту з новим клубом – зарплата близько одного мільйона євро за сезон. Ця сума вже пояснює, чому переговори з деякими клубами, зокрема з київським «Динамо», досі не просунулися. Зокрема, питання зарплати завжди називалося головною перешкодою для потенційного приходу Пулулу до «Динамо». Гравець має якість, статистику та ринкову вартість, але фінансові умови є важкими, особливо в той час, коли клубу потрібно ретельно збалансувати свої інвестиції. На полі Пулулу говорить сам за себе. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять він став найкращим бомбардиром Ліги конференцій, забивши вісім голів, а також був ключовим гравцем Ягеллонії у всіх змаганнях. Не дивно, що його ім'я продовжує пов'язуватися з клубами різних країн. Наразі контракт Афіміко Пулулу діє до червня дві тисячі двадцять шостого року, а орієнтовна вартість його трансферу становить близько чотирьох мільйонів євро. Іншими словами, окрім високої зарплати, для його перевезення з Польщі потрібні також значні інвестиції. Тепер залишається питання, колеги-вболівальники, чи вартий Пулулу цих інвестицій? Як ви вважаєте, Суркісу варто вести переговори чи шукати інший варіант на ринку? Хочу знати вашу думку. Залиште свій коментар нижче і давайте обговоримо це разом.